Усім привіт! Мене звати Летиція. Сьогодні хочу розповісти вам про три книжки, які зігріють вас у холодні осінні дні. Адже восени хочеться кутатись не тільки в обійми та светри, а й в аромати книжок. Аньєс Мартен-Люган «Щасливі люди читають книжки та п'ють каву». Цю книгу я взяла почитати у своєї подруги. Це видання саме те, що потрібно у холодні осінні дні. Трошки сумна, просякнута ароматами кави та сигаретами, картинами Ірландії і Франції, усе, що ненадовго видирає тебе із реальності. Цю книгу я однозначно раджу прочитати цієї осені. А Остін Клеон «Кради як митець» – це абсолютно креативна та руйнуюча стереотипи книга, де взяти ідею, як створити нову штуку, яка заполонить увесь світ, та про креативні фішки усіх нам добре відомих компаній ви знайдете тут. А що ж таке оригінальність? Це добре непомічений плагіат. Що ж, найбільшою інтригою жовтня стала книга про Гаррі Поттера і прокляте дитя. Точніше кажучи, це сценарій до нової п'єси, яка вийшла у Лондоні тридцятого липня цього року. Приклала восьму історію видавництво Баба Галамага. Його чаклуни добре попрацювали над дизайном книги, зберігши її оригінальність. Трошки засмутило те, що редактори, перекладаючи цей твір, вписали туди суто українські слова, адже наш Гаррі Поттер не може сказати нам «файно». Уся книга, мені здається, досить дивною. У мене дуже двояке ставлення до цього видання. З одного боку, історія, на яку усі ми так чекали, а з іншого боку, це історія, до якої я не відчула жодної магії і жодного припливу емоцій. Чи читати історію Гаррі Поттера чи ні, вирішувати вам. Для себе я б подарувала декілька чарівних, можливо, годинок. Ось таким вийшов осінній список літератури. Бажаю вам гарної осені та пам'ятайте, що тепло всередині нас.